Усім привіт-привіт! І це наш влог з Лією з Закарпаття. Ми приїхали сюди буквально, напевно, годину тому, можливо, навіть менше. Тут, до речі, світло не дуже, тому може вмикатися вспишка. Ось. Але добре, що воно хоч якесь є, це світло, тому що його, ну, не було, його тільки вимкнули. Ось. Зараз вам хочу зробити невеличкий румтур по нашому номеру. І потім будемо потихеньку збиратися. У нас сьогодні багато екскурсій, звичайно, що я беру Лію. Ось, буде цікаво. Звичайно, номер не такий, як ми очікували. Ми думали, що тут буде все зовсім по-іншому, але вже як є. Тут у нас вхід у наш номер, ось така, не знаю, як це назвати. Тут я, так. Ось. Тут наше ліжко, ось. Я там вже розклала Ліїни речі. Тут, звичайно ж, моя валіза, яку ми разом з вами збирали у минулому відео. Хто ще не дивився, обов'язково подивіться. Тут у нас ванна з туалетом. Тут душ і туалет. Звичайно, ми розраховували на інший номер. Ми тут, ми думали, що тут буде, м'яко кажучи, більш сучасно, але ну вже як є, нам тут ночувати всього дві ночі, тому вже якось буде. Ось. До речі, подивіться, які тут стелі. Просто. Я не знаю, як це назвати. Тут щось така тумбочка є, і підлога тут також дерев'яна. Але радує те, що тут дуже гарний вид з вікна. Ось, на гори. Дивіться, як там гарно. Ми, до речі, сьогодні будемо підніматися в якусь гору. Я не знаю, в яку. Вона якось називається Гимба чи якось так. Ось, а пізніше вам все буду більш детально розказувати. Я зараз хочу сходити в душ, бо ми всю ніч їхали в автобусі. Виходить з дев'ятої вечора і о п'ятій ми сюди приїхали. Зараз на годиннику шоста нуль чотири, у нас через дві з половиною години сніданок. Я живу в номері зі своєю подругою, бо, як я казала в минулому відео, це у нас така поїздка типу з класом в Карпати на випуск. Ось, але з нами також ще поїхали наші батьки. Так. Ось, тому зараз будемо потихеньку збиратися. Ось, якось так. Нам на сьогодні передають прохолодну погоду, тому я думаю, що я одягну ось ці джинси і оберу собі якийсь з топів. Не знаю, який. Тут Ліїни речі, я не знаю, що я одягну. У мене була ідея одягти сліпики, пов'язку, але зараз ще будемо дивитися. Я, звичайно, понабирала літнього одягу, але погода щось не каже, що сьогодні буде тепло. Ну що ж, ми вже зараз потихеньку збираємося. В общем, я Лії трохи змінила лук. Взагалі вона сьогодні мала бути в пісочнику і в туфельках. Ось, але погода вирішила інакше. Тому Лія сьогодні одягла носочки, лосинки, боді, кофтинку ось цю і ось цю пустишку з тримачем. А ще, наскільки ви бачили, у нас тільки що вимкнули світло, і я взагалі не знаю, як я буду зараз вмиватися і все робити. Просто супер. Ви ще просто подивіться на цю погоду. Ну що ж, світло вимкнули, я змогла привести себе до порядку.
Ось. Так. Ну що ж, зараз ми вже будемо на сніданок іти. Зараз у нас восьма двадцять чотири, нам на сніданок на восьму тридцять. Ну що ж, у нас вже всі плани змінилися, оскільки погода не та. Е, то ми зараз їдемо в термальні води купатися. Звичайно ж, Лію я з собою взяти не можу. Потім у нас екскурсія в замок іде. Ось, в общем, сьогодні Лію я з собою брати нікуди не буду, тому що, ну, блін, купатися я з нею точно не зможу. Ось, тому так. Познімаю вам сьогодні без неї, а завтра вже буду знімати і післязавтра з Лією. Ось. Ну що ж, ми вже приїхали додому. <laughs> Лія тут як лежала, так і лежить. Ось, завтра вона вже зі мною поїде. А, всі екскурсії. А сьогодні зацініть, яку круту вишиванку мені купили. Вона просто нереально класна. Ось така мені дуже подобається.
Скільки така кукла коштує? шість тисяч. Ну, Славко, нам буде можна Да.
Я ще, да?
Да, це ручна робота.
Може мені взяти? Так посмотри, даже ручки у него як настоящие. Это свинка то упадет.
Ну що ж, ми вже в номері. Ось це ми сьогодні ночуємо і завтра зранку вже звідси їдемо. Ось так. Дуже шкода, я б, звичайно, тут залишилася надовше, бо мені дуже все сподобалось, і я сподіваюся, що ми сюди ще повернемося. Ліюшенька у нас тут лежить зі своїм гусьом обнімусем. Так, ми його сьогодні купили. У нас в номері просто повніший срач, там все валяється, тут все валяється, тут ось так. В общем, тут ось так. Зараз потрібно скласти валізи, бо завтра о восьмій ранку ми вже виїжджаємо у Львів. Ось, тому треба все поскладати, Лію зібрати на завтра. Ось.
І, ну, щоб завтра встати і поїхати. До речі, ходила тут в магазин, я собі купила кіндер Гаррі Поттер. Наскільки знаєте, збираю колекцію, вже другу. Мені попався золотий Гаррі Поттер, я була просто в шоці. І я взяла ось такий тік-так. У нас немає такого смаку взагалі. Перший раз такий тік-так бачу. Ось. Тут взагалі в магазинах багато того, чого немає у нас. Ну, ми зараз вже будемо потихеньку збирати валізи. У них, по-перше, треба навести порядок, бо там просто жесть. Зібрати Лію, а на годиннику вже... Боже, де мій годинник? Ось він. А на годиннику вже двадцять два нуль шість, а завтра всім ранку вставати. Я вам не знімала неймовірно багато контенту. Я думаю, що це відео буде ділитися на декілька частин, бо я думаю, що воно вийде неймовірно довгим. Я ще буду монтувати, буду дивитися. У нас ще також були покупочки, я купила ось такі нереально класні бусики. Це на озері. Ну що ж, ми вже приїхали додому, причому вже достатньо давно. І я зараз сіла за монтаж цього влогу і зрозуміла, що він виходить достатньо довгим, тому я його все ж таки ділю на дві частини. Перша це буде про те, як ми були в Закарпатті, а друга буде про те, як ми гуляли по Львову і про нашу дорогу додому. Тому на цьому наша перша частина закінчується. Чекайте другу. Усім па!